32 тисячі за диванчик із Черкас під назвою Моцарт кутовий. Скажете, багато чи мало? Зараз розберемося. Диванчик пошитий в тканині антикіготь. В диванчики йдуть підлокітники з регулюванням. Також з регулюванням будуть у нього підголівники. Сам кут в дивана оснащений так званим крокодилом. Диванчик Моцарт іде з викатною частиною дельфін. Що це таке, зараз покажу. Якщо до вас приїхали друзі, в розложеному вигляді вони можуть переночувати. Я сам один раз спав на такому дивані. Повторюсь, що це розкладушка у нас іде дельфінчик. Диванчик кутовий Моцарт ви можете купити в нашому магазині KROVATO за 32 тисячі. Якщо ти хочеш диванчик купити сьогодні, але в тебе на карті є всього 10 тисяч, ти диван за 32 тисячі можеш в розсрочку взяти.